Один із найвідоміших танцювальних колективів Коломиї відзначив свій ювілей. 15 років виповнилося хореографічному колективу «Квіти надії». З цієї нагоди у міському палаці культури відбувся святковий концерт. Прийшли на захід не лише палкі шанувальники мистецтва, але й представники влади. Більш детально про це розкажуть мої колеги.
Рівно 15 років тому заснований ансамбль бального танцю «Квіти надії». Тоді його очолила ще зовсім юний хореограф Надія Колісник. Вона все своє життя віддала хореографії, тому без танцю жити не може. Однак на святковому концерті говорити про успіхи вона не хотіла. Керівник лише дякувала всім людям, які доклалися для того, щоб про «Квіти надії» говорили не лише у рідному місті, але й на Прикарпатті, Україні та за кордоном.
Я хочу подякувати всім діткам, які посилено ходили на репетиції, які навчалися цьому прекрасному мистецтву. Я хочу подякувати їхнім батькам, які доклали чимало зусиль для того, щоб діти виглядали так прекрасно на цій сцені. Я хочу подякувати трьом тендітним жінкам – це пані Наталії, пані Ірині та пані Оксані, нашим дорогим кравчиням, які, не досипаючи, але все ж таки не покинули нас і допомогли нам у створенні наших образів.
А пишатися колективу є чим. Лише за останні 5 років ансамбль понад 15 разів вигравав різноманітні фестивалі. Серед них і «Зелена йодла» в Польщі. А географія поїздок настільки широка, що для того, аби назвати всі міста, де побували юні артисти, потрібно потратити не одну годину. У залі Народного дому того дня не було жодного вільного місця. Юні артисти різних поколінь виходили на сцену, а розпочинали свій творчий звіт із патріотичної композиції. Фінал концерту не залишив без уваги жодну людину в залі. Патріотичну пісню, під яку на сцену вийшли всі квіти Надії Колісник, співав увесь зал. Тож побажаємо танцівникам та їх наставнику і далі прославляти рідне місто та державу.